Новий простір. Проект із реконструкції скверу біля СБУ розпочали навесні. Роботи ще тривають, проте зовсім незабаром оновлений громадський простір обіцяють представити чернівчанам. Що вже встигли зробити, дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі.
Реконструкцію сквера на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. Оновлені лавки, бруківка та навіть новий дитячий простір. Результати ремонтних робіт презентуватимуть вже зовсім скоро. За словами автора цього проєкту, деякі незначні деталі в процесі реконструкції довелось змінити. Втім, реальна картинка відповідає проєкту майже повністю.
Вважаю, що так, відсотків на 98 вдалося повністю реалізувати задум, який був попередньо придуманий.
Роботи, що проводяться в сквері, фінансували меценати та забудовники. При плануванні брали до уваги результати громадських слухань і консультації міських архітекторів. Також чернівчани мали можливість запропонувати власне бачення щодо вигляду скверу.
Найперше, я хотіла би подякувати меценатам і зосібно Роману Васильовичу Ключику за те, що от наша мрія була, скажімо так, ним зреалізована, і, по суті, це була також, мабуть, і його мрія – зробити ось цей такий громадський простір ось таким красивим і привабливим, це таким от магнітом для людей будь-якого віку, тому що тут настільки гарно, що хочеться дивитися, приходити, але найперше хочеться зберегти цю красу.
Тут вже замінили стару бруківку, встановили нові лавки та смітники, оновили освітлення та газон. Зробили тут і безпечний дитячий простір, адже зовсім поруч із сквером розташований один з чернівецьких ліцеїв.
Як плануємо використовувати? Ну, найперше, ви побачили, що тут встановили такі дитячі гірки, вони абсолютно безпечні, а оскільки ми поруч з сквериком, то матимемо можливість з нашими дітками тут гуляти і при цьому дуже-дуже-дуже оберігати. Тому що, розумієте, все, що створено таким гарним, має бути нами і збережено.
Для додаткової безпеки тут встановили камери відеоспостереження. Крім того, сквер зроблять доступним для маломобільних груп населення. Його вже облаштовують зручними пандусами.
Сквер готовий на 99%. Зараз тільки перила довстановлюють для маломобільних груп населення на пандусах. І підключення освітлення, потім ще буде контрольний запуск підсвітки, налаштування підсвітки. І я думаю, до кінця тижня сквер буде готовий для відвідувачів.
Орієнтовна вартість робіт – 4,5 мільйони гривень. Завершити реконструкцію скверу планують до Дня Незалежності. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.